Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні ми будемо в'язати циновку. Ось перед вами висушені стебла віників. Я його розділив на два види. Одне тонке, а друге товсте. Що таке циновка? Це килимок різних розмірів і для різного використання. Щоб вам було зрозуміло, я покажу на прикладі молитви Господньої «Отче наш». Циновка може бути зв'язана з різного матеріалу. Для своєї циновки я вибираю тоненьке стебло. Де його можна примінити? Можна оздобити житло, де ви проживаєте. Можна зробити на кухні підставку для гарячого чайника. Також можна зробити жалюзі на вікно. Можна зробити килимок біля дверей. А ще килимок для того, щоб займатися гімнастикою. А японці ще на таких килимках сплять, щоб покращити своє здоров'я. Із товстого стебла можна зробити альтанку та покрівлю для неї. Ще можна зробити, е, оздобити стіни вашого гаража та зробити декоративний паркан. Циновку використовують і в хазяйстві, але вона робиться з другого матеріалу, з осоки і очерет. Ці трави за рахунок листя тримають тепло. Їх використовують для парників та укриття винограду на зиму. А ще також е, вуликів та кролятник. Раніше з очерету робили килими та застеляли на підлогу, а в давнину обкладали хати, щоб не так промерзали стіни. Циновка також в'яжеться різним матеріалом, шпагатом або дротом. Зараз я покажу вам, як зв'язати дротом. Беремо заготовлене стебло одного розміру. Беремо три ланцюжки дроту та ділимо їх пополам. Просовуємо через нього одну паличку стебла. І таким рухом ми щільно зав'язуємо дріт.
Беремо слідуючу паличку і ось такими рухами запихаємо поміж дротики. Запхнули, щільно притиснули. І так всі три дротики. Беремо слідуючу паличку і знов поміж дротики заселяємо. І такими ж самими рухами обмотуємо. І так робимо на таку довжину, на яку вам потрібно. Якщо у вас при в'язанні закінчились дротики, то ви можете прив'язати ще дротик і в'язати далі. Ось так виглядає моя циновка. Це перший спосіб в'язання дротом. А ще є один спосіб в'язання шпагатом, і зараз його я вам покажу. Для другого виду в'язання циновки нам потрібен станок. Наш станок буде дуже простий і з підручного матеріалу. В моєму випадку це рейка, яка вже була в використанні. Її я закріпив на турнік і до пенька. Мені потрібна довжина дев'яносто п'ять сантиметрів, що я й відмітив. Зараз нашу відстань ми відділимо на відрізки. Відділяємо таким чином. Від край, края ми відступаємо п'ять сантиметрів, а всі остальні по двадцять. Робимо це пилкою ножовка. Беремо пилку і, і ріжемо.
Зробили ми надрізи там, де має проходити шпагат. Ми сюди будемо намотувати шпагат, але шпагат треба намотати на катушки. Так як у мене немає катушки, я позичив у тата звичайні ключі і на них намотав. Якщо в нас ось тут, наприклад, лицева сторона, а тут виворотня, то тут будуть блестящі, а тут на цій стороні ржаві ключі. Беремо блестящий ключ, прив'язуємо до нього шпагат. Коли ми прив'язали, нам треба тепер намотати шпагат на ключ. Тепер робимо петлю, щоб воно не розв'язалося. Беремо ржавий ключ і зав'язуємо, робимо те саме, що ми робили з тим ключом. Зав'язали, тепер намотуємо. Тепер знову робимо петлю і ось так у нас вийшло. Тепер ми робимо, щоб блищащий ключ був на цій стороні, а ржавий на цій.
Заправили ми наші рівчачки шпагат. Слідуючи наші дії. Беремо наше стебло і ставимо посередині, щоб кінець і початок був по міточкам. Тепер наші дії. Ми беремо ось так цей ключ перекидаємо сюди, а цей сюди. Вирівнюємо їх і притискаємо. І так робимо подальші наші дії. Цю сюди, а жабу сюди. Вирівнюємо, щоб було все прямо, і притискаємо. Слідуючи жаби сюди, сюди. Вирівнюємо, притискаємо. Останній. Жаби сюди, цей сюди. Беремо друге стебло. Ми робимо так. Якщо ми сюди ставили товще, то тепер нам потрібно сюди поставити тонче. Ставимо, щоб було по ниточкам. Цей сюди, сюди. Вирівнюємо, притискаємо. Другий, цей сюди і раз сюди. Вирівнюємо, притискаємо.
Можна робити, якщо у вас, щоб в'язання не розсунулось, можна робити на виворотній стороні гудз. В'яжемо самостійно. Давай, братан, став камеру і помагай. Цю роботу можна робити як самому, так і разом. Так у нас виходить. Робимо, щоб все було рівно. Якщо у нас вже немає нитки, ми знімаємо цю петлю, що ми в'язали, чуть-чуть розпускаємо і робимо ту ж саму петлю, щоб воно не розпускалося. І в'яжемо далі. Ось подивіться, яка в нас красота вийшла. Даже котам сподобалось. Як робити циновку із очерету і осоки, я покажу в другому відео, коли я підготовлю його. Якщо вам сподобалось це відео, ставте йому лайк, пишіть коментарі і підпишіться. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.